Слухайте, ну у мене є інформація наступна, так, я хочу розповісти вам.
Будь ласка.
Кажуть, що не будуть відбуватися, Верховна Рада не буде працювати, тому що страшна людина, який дуже страшно виглядає, чоловік по прізвищу Пашинський, дав показання,
Так.
що команди стосовно продавати на дизельне паливо Курченка давав Порошенко. Так. І це вже, мені кажуть, це офіційна його так заява.
Зафіксовано.
І зараз підозру будуть отримувати Порошенко. Тому він вирішив, що він хоче заблокувати Верховну Раду, тому, типа, я так зрозумів, голова Верховної Ради, да, так, голова Верховної Ради, типа, хоче поки, не знаю, що це дасть, я не розумію, але от сьогодні я таки чув від депутатів.
Виторговувати собі щось?